Всім привіт! Я Даша, мені шість років. І я сьогодні перший раз на каналі. І сьогодні я вас познайомлю із мамою та сестрою. З мамою, коли вона приїде з магазину.
О, привіт, що робиш?
О, здрасте. Знімаю.
Зрозуміло. І давно ти знімаєш?
Ні, недавно. Краще скажи привіт на камеру.
Ну, давай скажу.
Ну і скажи. На, кажи.
Привіт. Все сказала.
Ну і добре. Якщо чесно, то мене Lilia, ну, сестра моя, трохи роздражає.
Що ти сказала? Нічого. Ну-ну, попросиш ти в мене щось потім, а я тобі не дам. Я ж тебе роздражаю.
Ой, нічого я в тебе не попросю. І все, досить балакати. Краще піду подзвоню подружці.
Ну, дзвони, а я пішла.
Іди вже. Алло, криса. Не хочеш погуляти? О, мама приїхала. Мам, привіт.
Привіт.
Мам, можна я тебе зніму на відео? Ні. М. О, криса дзвоне. Алло. Алло. Пішли гулять. Мене від мама відпустила. О, пішли. Все, всім пока. Я пішла з подружкою гулять.